Всім привіт! Продовжуємо сьогодні проходити далі GhostOfTsushima. На жаль, мене вчора не вийшло запустити стрім, появилися деякі справи, мені прийшлось от'їхати, но не страшно. Того зараз будемо продовжувати, ну, точніше, будемо продовжувати вже зараз. Напевне, я думаю, що ми сьогодні сюжет весь основний на острові Ікі повністю пройдемо. І будемо проходити вже додаткові, типу, ну, точки питань і. Ой, вопросів і додаткові там завдання і історії. Їх теж ми пройдемо. І я думаю, що буде поки все. Ну, а не все, я прям думаю, що ми повністю його сьогодні зачистимо, але частково щось зачистимо. Тому, в принципі, так, якісь такі плани сьогодні не грандіозні, але є. Тому всім бажаю приємного перегляду. Ми будемо. Точніше, нікого не буду затримувати. Ще перед початком я хочу вас попросити підписатись все ж таки на канал, <laughs> поставити лайк, написати позитивний коментар, також підписатись на Twitch і підписатись на Telegram канал. Я вам буду дуже вдячний. Хочу всім побажати приємного перегляду, і ми продовжуємо. Так, по факту, де у нас завдання знаходиться? У нас зразу завдання знаходиться поряд. Поряд. Тому зразу петляємо на основне завдання. Правильно, правильно. Погнали. Так. Wait, конкретно де воно? Ага. Ні, не то. От. От. Так, все, погнали. Так.
大阪 と昔、猛 虎のまじないを操る
А, я поняв, це, короче, до цього, до глави розбійників потрібно підійти. Кстати, лук давайте апнемо зразу, поки ми тут знаходимося. Апнемо лук.
弓を見せてごらん。強くして
Так, це короткий лук уже можна по максимуму прокачати.
一瞬で彼岸行きだ。
І длинний лук можна прокачати ще трошки. І остається нам ще 200 бамбука і 600 припасів треба знайти. І все, і луки теж будуть по фулу прокачані.
矢はまっすぐ。
Заскочимо. Що тут було? Швейка.
人 を守り たいなら、
А, це, мабуть, цей. Бронька, бронька, прокачка броньки треба була.
鎌 倉で戦うつもりか。
Так, де вона у нас знаходиться, ця подруга? Десь тут, так?
そ して耳を切り、鼻を削い、しまいには唇 まで。
Ні, не сюди. А, вон до вона зверху знаходиться, тю.
非 常な男なのさ、黒手の陸ってのは。
あっぱれだ。あんたに礼を言うことになるとはね。よく船を沈めた。
それが礼か。
得意になるな。ようやく船を沖に出せる。どうしても対馬に帰りたいってんなら止めはしない。
あと数日で壱岐の民は毒の餌食となるか、蒙古に下る。もし壱岐が落ちれば、次は対馬だ。
よくわかった、槍川の陣。それじゃあ、共に大高狩りに励むとしよう。四国前、精鋭を引き連れて大高は堺砦を立った。
うん、企みがあるようだ。行き先は？
不明だ。跡形を残さない。
だが砦から消えたのだな。精鋭を連れたのならば、守りが手薄の今のうちに奪い返せる。
万兵が少なくてもたやすくは抜けない。あそこには捕虜がいるからね。ひどい拷問を受けて大高に下るまでいやおうなしに毒を飲まされてるんだ。
ああ、しかとこの目で見た。
捕虜の中にあたしらの仲間もいる。あいつらを救えば砦を奪えるはずだ。それでようやく戦に臨むだけの兵が揃う。
隠れ家の守りを固めておこう。砦を抜けば穏便にはすまんぞ。
受けて立つだけさ。